Всім доброго ранку. Сиджу на своєму робочому місці. Чищу картоплю, чищу моркву. Зараз ще начищу цибулі. І надумала сьогодні зробити постні вареники. Зараз картопельку зварю, зроблю зажарочку і будемо щось витворяти далі. Сьогодні перший день посту. Тісто в мене на воді. Начинка яблуко з цукром, картопля, добавила перчик, сіль і зажарку з цибулі і з моркви. Тепер будемо ліпити. З картоплею наліпила. Криві, страшні, не однакові, але смачні і мої. Люблю варенички. Ставлю воду і буду варити у воді. Сьогодні не на пару. Чомусь мені так захотілося. Я дівчинка непредсказуема. Хочу на пару, хочу на воді. Представляєте? Це в мене після 50 років така, як правильно, впевненість. Ідемо варити. Вареники з картоплею постні готові. Сьогодні дегустатор Дашунька. Буде смачно.
Буде смачно.
Буде?
Буде.
Сметану можна замінити горчичкою або хріном. Всім смачного! Друга порція у нас з яблучками. Посипала просто цукром. Як тобі, Даня?
Та воно відчувається, що не звичайні, тому що, по-перше, ти ж на пару, і вони більш пишні. По-друге, на воді.
А взагалі смачно?
Смачно.
Ура! Ну от, вже година дня, то я буду собиратися, поратися. Буду одягатися. Одну кофтину. Другу кофтину. Шапку. Жилетку. Так. Ну, мабуть, можна йти. Ой, ні, не все ще. Галстук. Ну, галстук забула. Ну, якось, мабуть, отак. А тепер йдемо порать худобу. Жарти жартами, але така реальність.